Всім привіт! Зараз 7 ранку тільки. Школа на другій зміні. Аж на 9 годин треба йти. І тут зараз і сирена гуде. Хороша школи немає. Гуляю на горищі. На самій криші. Ворони каркають. Хороша погода. Ой, хорошо тут. Але дуже слизько. Я тут уже гуляв. Тут цікаво. Ну і так, сижу собі. Було чим зайнятися, як то сказати. Люди ходять. Ну, так. Так, тут все цікаво. Машини їздять. Куди автобус якийсь приїхав. Оп. Ух ти. Я прийшов до самого двору. Міртин вольєр. То ви знаєте, Мірта моя собака. То хати чиїсь. Вон то хата. Ось абрикос. Ну, але якщо це відео набере 10 лайків, то я залізу на цей вольєр. Ось так. Якщо 5, то залізу внутрь. Що під цим шифером залізу. Як там дуже цікаво, якщо хочете узнати, що там на самом ділі, то наберіть 5 лайків і побачите, що під цим шифером. От це теж тут криша. Я туди далі не полізу, бо там я з'їду. Ну, правда страшно. І там, це моя кімната під цим шифером, там під цим шифером там горище. А під тим горищем моя кімната. Я сьогодні там спав. Коротше. Ось абрикос. Ну, таке відео сьогодні. Ну, звісно, оце для мене лично це не важливо. Якщо це відео набере 30 переглядів, це вряд ли буде. Цього, скоріше всього, не буде. Але якщо таки набере, я підійду до цієї башні. Бачите ту башню? Башню ту. Я туди підійду і зніму там відео нове. І там все зніму.
Що там робиться, як там. Я зніму про ту башню, як там високо. Ну, добре. Таке сьогодні відео. Ось скоро липа, дорога. Ну ладно. Я ж помните, я тільки там був. Я тільки що був. Там аж. Я сюди знову прийшов. Ну, значить.